Так, це почав обрізати ожину. Доброго дня, сьогодні у нас третє квітня. От я закінчую. Трошки по термінам не встигаю, це треба раніше. Але все гаразд. Там ще приморозки передають. Так от, з приводу формування ожини на п'ятий рік. От можна формувати, пускати пагони метрів три-чотири, як виноград ми вирощуємо, і прив'язувати до опори. А можна і взагалі без опори вирощувати. Якщо це куманіка, а я нагадаю, росяніка в нас стелиться, це каракаблек, наприклад, а куманіка навпаки, вона висоту росте. Потрійна корона, наприклад. Ось тут у мене Честер. Так от я вирощую його штамбом. В тому році три, три е, пагони з землі залишав, все інше я видаляв. От, а трошки я в тому році третій раз я не видалив і трошки більше пішло. Пагонів п'ять. Один я видалив. Ага, раз, два, три, чотири, п'ять, ну, шість було. Один видалив. От, ну вони трошки не такі товсті, як зазвичай. Зазвичай в мене отакі вони три штуки, отакі, тут товщиною. Тобто прямі-прямі, не треба, витримують урожай хороший, не нахиляється. Одним словом, як дерево я вирощую. І зручно, не треба ніяких підпирань, опор, підв'язувань. Ось можна отаким чином і вирощувати, якщо це прямостоящі сорти. Тільки треба все, що з землі, постійно ціле літо видаляти. Трошки метод, ну, такий заморачливий, але дуже зручно потім доглядати, урожай збирати. Так, оце дивіться, п'ятно якесь, це не дімідела випадково, чи це може підмерзання якесь було. Незрозуміло, я наче обробляю. От мідним препаратом обробляв, на днях обробив Теофен Екстра, ось препаратом теж. Буду спостерігати, бо деякі бачу є п'ятна, от, щоб ну, не болячка не була. Так, так от такий метод рекомендую вирощувати. Да, тут бокові пагони, так звані латералі, їх потім можна на третину поукорочувати. Так, таким чином пронормувати урожай, і плоди будуть крупніші, і на сонці буде краще провітрюватися, не так гниття буде. Ось таким получашою такою штамбом і получашею вирощуємо ожину.